Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, одинадцяте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення, народний календар та сучасна українська музика. Дякуємо представництву Фонду міжнародної солідарності в Україні за підтримку розвитку добровільного пожежного руху в Коропській громаді. Торік наша громада стала однією з учасниць проєкту «Вогнеборці. Зміцнення спроможності українських громад шляхом розвитку добровільних пожежних команд». За результатом у Риботині була створена добровільна пожежна команда із дванадцяти представників, котрі пройшли профільне навчання та здобули навички дій у надзвичайних ситуаціях. дев'ятого вересня в Києві відбувся заключний круглий стіл проєкту за участі керівництва представництва Еф Ес Ем, Де Ес Ен Ес, представниками профільного комітету Верховної Ради, представників посольства С Ш А у Києві та посольства Республіки Польща у Києві. Нашу громаду на цьому заході представляв член добровільної пожежної команди села Риботин Сергій Приходько. Йому були вручені сертифікати участі у проєкті. Проєкт реалізовується з фінансової підтримки програми польської співпраці у сфері розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща, а також Офісу координатора програми допомоги С Ш А в Європі та Євразії Державного департаменту С Ш А в рамках десятого раунду програми Development Cooperation Partnership Program. До уваги батьків та їх дітей. Центр дитячої та юнацької творчості Коропської селищної ради запрошує на навчання. Частина гуртків буде проводитись у Коропському центрі дитячої та юнацької творчості, а частина десять на базі шкіл Коропської територіальної громади. Отож, комунальний заклад позашкільної освіти Коропський центр дитячої та юнацької творчості Коропської селищної ради оголошує набір дітей у студію раннього естетичного розвитку «Малятко». Попередній запис за телефоном нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять три сорок три тринадцять, нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять три сорок три тринадцять. Кваско Алла Валентинівна.
Оголошується набір у гуртки «Художня кераміка» та «Дивосвіт», лялька-мотанка та бісер. Керівник Семенцова Оксана Анатоліївна. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімдесят два п'ятдесят п'ять двадцять, нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімдесят два п'ятдесят п'ять двадцять. Семенцова Оксана Анатоліївна. Оголошується набір дітей у гурток «Паперова пластика». Керівник Циганок Наталія Петрівна. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят один сорок два п'ятдесят, нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят один сорок два п'ятдесят. Циганок Наталія Петрівна. Оголошується набір дітей у гурток «Юні актори». Керівник Леденко Любов Петрівна. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто шість нуль шістдесят два сорок один дев'яносто чотири, нуль дев'яносто шість шістдесят два сорок один дев'яносто чотири. Леденко Любов Петрівна. Оголошується набір дітей у гурток «Художня кераміка». Керівник Жихор Віктор Іванович. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто шість нуль шістдесят три п'ятдесят чотири шістдесят шість, нуль дев'яносто шість нуль шістдесят три п'ятдесят чотири шістдесят шість. Жихор Віктор Іванович. Оголошується набір дітей у гурток «Танцювальний», вік п'ять-десять років. Керівник Коджебаш Анна Георгіївна. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто вісім нуль вісімдесят дев'ять шістдесят вісім п'ятдесят, нуль дев'яносто вісім нуль вісімдесят дев'ять шістдесят вісім п'ятдесят. Коджебаш Анна Георгіївна. Оголошується набір дітей у гуртки «Юний митець» та «Образотворче мистецтво». Керівник Лавренова Наталія Юріївна. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят дев'яносто сім двадцять три, нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят дев'яносто сім двадцять три. Наталія Юріївна. Оголошується набір дітей у гурток «Хореографія». Керівник Медведь Катерина Сергіївна. Попередній запис за телефоном нуль шістдесят вісім триста дев'ятнадцять вісімдесят п'ятдесят шість, нуль шістдесят вісім триста дев'ятнадцять вісімдесят п'ятдесят шість. Катерина Сергіївна.
Набір дітей у гуртки фото та комп'ютерний. Керівник Олійник Олена Миколаївна. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят п'ять сімнадцять двадцять дев'ять, нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят п'ять сімнадцять двадцять дев'ять. Коропський центр дитячої та юнацької творчості запрошує на навчання. За кіло картоплі на Чернігівщині пропонують вісім-десять гривень, але врожаї цьогоріч невисокі. Осінь для працьовитих українців – традиційна пора збору врожаю, тож багато жителів Чернігівщини вже викопали чи викопують картоплю. Між тим, цьогоріч чимало власників земельних наділів незадоволені врожаєм. Кажуть, що картопля дрібна і, відповідно, врожай гірший, ніж торік. До прикладу, у селищі Березна живуть дуже працьовиті та заповзяті люди. Картоплю традиційно саджають найраніше, тож врожай уже зібрали. Такий врожай картоплі у нас вперше. У людей по-різному. У центрі селища стоїть не менше як десять машин, які скуповують картоплю по вісімдесят гривень за кілограм. Були поодинокі випадки, що брали й дорожче, та їм не дали цього робити. Тож картоплю міняють на кавуни. Ми продали сто кілограм по десять гривень за кіло. Збираємо гроші на відновлення братської могили часів Другої світової війни, в якій похоронено дванадцять мирних жителів на той час міста Березне. Сподіваюся, посадимо калину біля оновленої могили, розповіла Марія Шевченко, місцева жителька. Між тим, не картоплею єдиною, порадувала осінь врожаями і інших культур. Попри осушливе літо, фітофтору і інших гризучих шкідників усіх овочів є потроху. Відходять від спеки перці, багато їх пошкоджено сонцем. Огірків було видимо-невидимо, ціни на них не було, тож смакували ними сусідські кури. Та ще й зараз можна вибрати на салат як на грядці, так і в теплиці. Помідори не обробляємо, як і решту городину, то картина була плачевна. Заледь назбирала, щоб посолити. Буряки навіть не проривала, щоб маленькі були. Та де там, гіганти. Вродила морква, та внадились великі хом'ячки, швидше здичавілі морські свинки. Така з ними біда, гризуть усе, крім пастернаку. Тож пастернак на борщ буде. Капусту і сіяла не один раз, вже й у липні пекінську, але вона не зійшла. То надія на кілька кущів зимового сорту, листкову, яка й зимуватиме у городі. Уявляю, сніг по коліна, а я пробираюся до капусти. Не залишимося й без каші з гарбуза, розповідає господиня Марія Шевченко. Водночас вона зазначає, що пенсіонерам із року в рік поратись на землі стає дедалі важче і важче, тож площу городу, яку обробляють, зменшують. До того, що далі, то важче стає продати надлишки вирощеної продукції. Викопали бульбу і в інших селах нашого краю, зокрема в селі Москалі. Урожайність картоплі середня. Є в когось і добра, але багато сухої гнилі або парші. Міняйл допоки ще не бачив. Для себе вистачить, продажем не займаюся, тож ціни не знаю, пояснив Юрій Дахно із села Москалі.
Не дуже високий врожай картоплі збирають і в Седневі. Картоплю ми не садимо, хіба трішки на молоду, бо просто нема часу нею займатися. Купуємо, а ще приносять парафіяни городину різну, хто скільки може, бо родина в нас велика, іноді доводиться і просити, щоб допомогли з картоплею. Цей рік, мабуть, так і буде, бо в людей не вродила картопля, тому й ціна порівняно немаленька, розповів Тимур Блинець, настоятель Свято-Георгіївського храму в Седневі. Примітно також, що не всі люди, які мають дачі, саджають картоплю. Чернігівець Вадим Балінський розповів, що картоплю його родині дають родичі, які живуть у селі. На минулих вихідних допомагали збирати, то вона вся як лялечка, чиста, рум'яна, хоч на ялинку вішай. Це в селі Куликівка колишнього Городнянського району, повідомив чоловік. Авторка Ірина Осташко. Інформацію взято із сайту видання Челайн. Це були новини.
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є Моя і де твоя печаль.
Народний календар. Сьогодні середа, одинадцяте вересня, Всесвітній день боротьби з тероризмом. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святої преподобної Теодори Олександрійської. За старим церковним календарем відзначають усікновення голови пророка, предтечі й хрестителя Господнього Івана. Цього дня в старі часи існувала цікава традиція. Жінки різного віку збиралися, щоб разом квасити капусту. Існував звичай вшановувати священників, а тому для них збирали гостинці і йшли на поклон. Іменинники сьогодні – Віктор, Герман, Дмитро, Лев, Микола, Роман, Сергій. Талісманом людини, народженої одинадцятого вересня, є цитрин. Здавна цей камінь вважали магічним оберегом. Цитрин був символом успіху, радості та багатства. Який сьогодні день в Україні і світі? одинадцятого вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день боротьби з тероризмом, а також День пам'яті бібліотек. За останні сто тридцять років одинадцятого вересня максимальна температура повітря складала двадцять вісім градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році мінімальна ж складала один градус за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У Коропі вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, проте опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. День одинадцятого вересня завершує літо. Цього дня наші пращури слідкували за журавлями. Якщо сьогодні журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима ранньою. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.